Вітаю вас, шановні українці. Слухайте, я от кручу в руках одну касетку. Я думаю, що багато хто з вас бачив, але мені просто цікаво, що це за касета? Якась BOURTONE, BOURTONE. Я розумію, що е, Німеччина в свій час е, теж багато таких всяких незрозумілих брендів робила, маловідомих. Я вже я нібито демонстрував Некерман. Ось. Некермани були, і от мене, мені попалося такий от BOURTONE. Давайте ми сьогодні її роздивимось. І я думаю, що не буду дуже затягувати відео. Вам трошечки, як то кажуть, влом довго сидіти і дивитися. Але є один нюанс на касеті. Ось такий, о, бачите, на писульку. Я спробую сьогодні, кажу, у відео спробуємо її видалити. Ну, хоча б покажу, як це робиться. Ось. Бо деколи буває, що із першого заходу виходить, а деколи треба два-три рази, а то може і більше поступово це робити. Ну що ж, давайте приступимо, почнемо роздивлятись. І невеличка така затравочка. Бачите, на фоні є платівка Баррі Вайт. Без сюрпризу, звісно, теж не буде, але не цього разу. Баррі Вайт, можливо, буде наступного разу, можливо, комусь захочеться, я можу записати з вініла Баррі Вайт. Але сьогодні сюрпризом будуть ось ці дві ракси, на які я записав Pink Floyd «Стіна». Ось, якраз дві частини. Тобто схема буде така ж сама. Пишете коментар «Хочу касету» і зв'язуйтесь зі мною через Telegram-канал одразу. Е, посилання на Telegram-канал в описі під відео. Ось така затравочка. Так що додивіться, будь ласка, відео до кінця. Я постараюсь не сильно затягувати. Ось це будуть сюрпризи. Оцю парочку е, подарую першому, хто зв'яжеться зі мною. Pink Floyd, «Стіна», сімдесят дев'ятий рік. Так, ну і давайте, значить, е, ось так, бабамц.
І у нас ось такий BOURTONE. Чи бо, бо, Буртон, BOURTONE. Е, не знаю, як правильно, звісно, вимовити, вимовити цю е, назву. BOURTONE. Колись перший раз мені попалась така касета, я думаю, якась шняга повна, не міг зрозуміти, що це таке, з чим його їдять. Але, ну, читаю, зроблена в, в східній Німеччині, в західній. Так, західна. Західна Німеччина. Так. І ось отака біда є. Касетка нормас. Я практично вже вивів, бачите, якщо тако під світлом, є якісь написульки. Тобто під певним кутом можна все ж таки побачити якісь написи. Але це тільки я один раз обробив. Касетка, якщо тако вже не приглядатися, то на ній практично, бачите, нема ніяких написулік. Так, ну теж, бачите, Made in Western Germany, бренд BOURTONE. І, бачите, теж є такі, типу, е, е, що це, глобусик якийсь там, чи що це? Що там? Так, є такий глобусик. Така лейбочка, я так розумію, що це їхнє лого. Ось. Але торгова марка така є. BOURTONE. Чесно кажучи, я не знаю, як вона пишеться, калібрується. Невідомо. Виглядає дуже простенько. Це якраз от у мене що шістдесят хвилин касетка. І касетка відповідає їй, але якось мені попалось на барахолці ще один BOURTONE, такий самий, але на дев'яносто хвилин. А є певна різниця між ними. Ну, давайте я тако. По-перше, по корпусу. Е, ця касетка більш, ну, бачите, по, по корпусу більш гладка. Ця має ось таку перфорацію. Рифльоночку, як би, так би мовити. Давайте ближче, ось так от вам видно ж. Чекайте, ми зараз. Так, світло ми більше додали. Ось так от. Бачите, вони все ж таки по корпусу трішки відрізняються. А наліпки однакові повністю. Тут були якісь написи, але це вже не я прибирав, бо цю ручечку, тут було, бачите, ручкою кульковою, і звідти намагалися хтось прибрати. Ну, майже у них вийшло. Друга сторона трішки краще, теж виводили. Так, ну і От, дивіться. Тобто, та сторона, яка з гвинтами, на касетах і наліпки по-різному. шістдесятка на сторона з гвинтами, перша сторона, а тут все навпаки, по принципу бас, там де гвинти, це Б сторона. Хоча одне те саме. Ну, та мені здається, що це все ж таки більше е, на виробництві це такий косяк. Я так собі думаю. Ось. Ну і різниця є, бачите, в подушечках. Ось тут такий, як в Філіпсах колись робили така подушка, яка приклеєна до екра... до екранчику. Давайте трішечки ближче я вам покажу. Отак от. Ось. А тут вже звичайна класична подушечка, яку можна замінити в крайньому випадку. Так, ну давайте е- і спробуємо подивитися на ту стрічку. Давайте цю промотаю і ось цю дев'яностку, так? А, це не в ту сторону, сорян. Так, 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 так. Ну, стрічки жахливі. Так, дев'яностка у нас буде зверху, шістдесятка знизу. Ну, видно, що стрічки однакові. Трохи, ну, трішки, бачите, дев'яностка вона вся в хвилях. Але я і не збираюся її, в принципі, записувати. Це музейний експонат. Воно так і лишиться. Ось цей музей. Але стрічки однакові, так. Але є ще, значить, у нас ще один такий екземпляр. Це ж, я не знаю, але вироблялося, мабуть, аналогічно, там же ж, да? Подивіться. Але немає, наразі немає ось тут BOURTONE і Made in Western Germany. А це все ж те, от просто та сама касета. Але судячи з того, ось цієї ямочки, наскільки я пам'ятаю, це Перматон виробляв ось ці касетки. Тобто, можливо, і ці Перматон. Якщо хтось має якусь інформацію по цих касетах, хто ж їх, ну, то понятно, що це є Німеччина, але на базі якого заводу вироблялися самі ці касети. Ну, ця касетка, бачите, вона вся чистесенька, немає ніяких написулік. Ось, але що ця е, дев'яностка і що ця касетка, в мене немає від них е, футлярів рідних. Тобто касетки ось такі от некомплект. Давайте спробуємо подивитися, е, що ж за стрічка. До речі, тут так само е, мала б бути подушечка така, як в Філіпсах, але вона десь вже полетіла.
Ось. Так, ну давайте спробуємо подивитися ближче. Ну, я бачу практично одразу, що це одна і та сама стрічка. Колір той самий, о, поліровка та сама. Нічим вони і не відрізняються. Ось так от. Це одна і та сама касета. Ось такий от незрозумілий BOURTONE. Ну, так, ці в сторонку. Так, ну що ж, давайте спробуємо. Спробуємо видалити ось цю написулю. Так, ну у мене є ось такий флакончик, я тут тримаю білизну. Тут тридцятивідсоткова рідина. Так, ну і просто ватна паличка. І спробуємо. Давайте. Чи вийде у нас щось з першого разу? Угу. З першого разу, може, і не вийде. До речі, на самій касеті вона видалилась практично з одного разу. Е, видно, трішки відрізняється все ж таки папір, е, яка клеїться на касету, і яка робиться оця поліграфійка. Так, ну, нам промочив. Ну, можна буде почекати, але одразу, да, не, не виходить нам щось таке побачити. Ну, нічого. Принцип дії ви вже зрозуміли, як воно все це працює. Просто ватна паличка, тридцятивідсотковий розчин білизни і обробляєте. Бачите, на касеті, на касеті у мене вийшло це з одного разу, але папір відрізняється по ходу. Бачите, з цього не прибирається. Ну, воно полежить е, трішки і буде вже менше його видно, тобто воно втрачає свій колір, воно зміниться. Так що принцип був ось такий. Так, ми закриваємо. Ось. І якщо, якщо... А давайте спробуємо ось цю касету і калібранути, а що з цього вийде? Я, я, якщо чесно, сумніваюся, що вона е, взагалі відкалібрується. От, от чомусь я сумніваюся в цьому. Але давайте спробуємо. А вдруг, правда? А вдруг. Так. Ми біля нашої деки і спробуємо ось цю касетку калібранути.
Трішечки вперед промотаємо. Так. Калібровка. І що у нас з цього вийде? Так, то. А вдруг? Хто зна? Так. Момент істини. І що ми зараз побачимо? Ні. Касета не калібрується, бачите. Тому, в принципі, і записи, запису не буде на ній, на ній нормально. Так що, я думаю, що навіть не варто намагатися щось писати. Не будемо. Мої очікування справдились. Я сумнівався в тому, що вона калібрнеться. Тобто це все музейний експонат. Просто. Або можна якусь донорську стрічку поставити, ну і використовувати касету. Але я не знаю, чи я хочу цим, цим займатися. У мене достатньо касет, які можна використовувати нормально, які пишуться. Касет, вагон і маленька валізка. Так що, друзі, це музейний експонат. Так, що у нас там? Трошечки ми поговорили. Ну, фу-фу-фу-фу-фу. Якось тако зовсім вже ж е, малий ефект, але побачу. Побачимо наступного разу, що з цього вийде. Може бути таке, що і не видалиться. Бачите, з касети прибралося, а звідти ні. На цьому все, друзі. Пишіть свої е, коментарі, ставте вподобаєчки. Хто не підписався, підписуйтесь. Поширюйте е, мої відео своїм друзям, знайомим. Можливо, комусь теж буде приємно долучитися до нашої спільноти. У нас цікаво, я так думаю. Ну і не забувайте презентик для того, хто перший зі мною зв'яжеться. Пишіть в коментарях «Хочу касету» і зв'язуйтесь зі мною через Telegram-канал. Ось ці касетки я комусь подарую. Вам єдине тільки сплатити доставку вийде. Все. На все добре. І слава Україні!